Привет, дорогие друзья, с вами Artem naruto, і моїх відео не було цілих 3 дня, і я вирішив зняти карту на прохождення. І якщо ви бачили во время всіх цих відео, що в мене голос такий ніби смішний, то це все через телефон. Бо, ну, у мене телефон, я, ну, якщо, думаю, в когось теж таке на телефоні є, якщо знімаєш, то голос зразу, ну, не такий, як в реалі. Так от, то якщо ви бачите на відео, що мій голос такий смішний, то це не так. Мій голос нормальний, просто так на телефоні виглядає. Ну, так кажеться. Так от, я граю карту на прохождення. Давайте. Угу. Правило: не ламать блоки, кроме граві, не читерить. Не читерить, що? Що? Давайте підійдемо ближче. Игра. Що, як він тут написав, я нічого не розумію. Не читерить, удачі. Тут став їх у що? Не читерить, кромі граві, не читерить, удачі і граві це ключі, побачиш, ой, став їх у потрібне Що? Ой, багато ошибок. Потрібне місце, побачиш куди. Поняв. Блін, так написав. Хорошо. Давайте будемо проходити. Так як я поняв, сюди треба класти гравій. Так, що це у нас тут? Друге, середнє. Це що у нас легке. Ну, давайте подивимося. А, якщо ви бачите, в мене лишні сердечка, це я тут пробував, ну, трошки пробував проходити. Ну, не вийшло. Так, еть, еть, еть. Блін. Зараз ще й здохну, наверное. <laughs> Еть, еть, блін. Ой, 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 в мене камера похилилася. Извиняюсь. І ще извиняюсь за те, що в мене дуже багато давно. Ну, як давно, 3 дні назад я знімав аж відео там, ну, короче, так скажем, лінився. Блін. Лінився, так підготовлювався, думав, що робити. Думав зняти цей. Ну, думав зняти, як його, як карту на прохождення, а забув, яка там. Що забувся, якщо чесно, яку ми серію вже знімаємо. Чи 30, чи що, не помню вже. Так, що тут у нас гра? Гравій? О, ми прийшли, я навіть не замітив. Класно. Ла-ла-ла. Хорошо, ставим сюда. Це типа наші очки, типа що ти пройшов, да? Ну ладно. Що тут далі? От!
Там. Ти. Блін! Треба зламати це гравій. А де я? А. Оу. Яко? What? Чо я тут опинився? І чого вони кроваті не зробили? І чо тут мільйон кріперів? Окей. А, блін, тут блоків нельзя ламати. Ну, думаю, мені нічого не скажуть, якщо я зламаю тільки. Тільки давайте оцю. Мать! О, твою ж мать. Зачем мені це все? Дуже, дуже. What? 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 What вбивають? What вбивають? Все, закриють. В жопу. Придурки довбані. Це мене не радує. What? What? Помогите! Помоги! What? Тікай! What? Що це таке, ёлки-палки? Цю карту зараз без мене взірвуть. Да. Чувак не продумав. Хоча б кроваті поставив би. Я, блін, тут всю грязну роботу маю робити за нього. Ну, хорошо. Вот. Де я вообще опинився? І тут вообще вже темніє. Дали хоча б якесь оружие. Якби я не від. О! О, це питання там є. Блін. Блін, валити, валити, не дивитися. А, блін. Наближаються придурки, наближаються придурки. Пс. Валіть ви всі. Пересрав. Хорошо, що я хоч свій блок взяв. Що тут у нас? А що це треба було робити з льоду? Не можна було щось другого? Да. Ошибок багато. Дуже багато. Так, ладно, давайте не звертати на ці ошибки. А брати гравій, гравій, де ти, тварюки, йдіть ви в жопу всі придурки. А, хоч би якесь оружие дали мені. Все. Есть, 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 испытание є. Ми пройшли, все. Так, що тут у нас далі? What? What? А! А! Нічого не бачу. Нічого не бачу. Ай, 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 ой, ой, ой. Ой, що це таке? Що це таке? Е.
Ох, все. Ми пройшли майже. Є. Давай, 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 братиш, не здавайся. Не здавайся, чувак. Их, их. Давай повзи. Все. Ну що, далі йде в нас питання. А що, їх вже нема? What? Я пройшов карту! Я пройшов карту! Така карта маленька на 6 минут. Я вас всіх попрошу, хто робить для мене карти, то робіть ці карти чуть-чуть побільше, бо тому що я проходжу їх 6 минут. Ой, ладно, давайте щось тут будемо робити, чи що. Давайте, може, що тут, не знаю. Давайте вийдемо звідси. Уху! Ми пройшли карту! Уху-ху-ху. Йой-йой-йой, каток! Та-ла-ла-ла-ла, тра-та, тра-та, та-да-да-да-дан, тра-дан, тра-дан. Ладно, а якщо вам понравилось це відео, обов'язково покладіть лайк. Якщо ви покладете лайк, мені буде дуже добре. Так, тоді всім спасибо за просмотр. З вами був Artem naruto. І всім пока-пока-пока.